Так. Акумуляторний секатор від Procraft з безщітковим двигуном моделі S28LI. Нам обіцяють діаметр гілки, яку ми можемо розрізати, до 25 мм. Поставляється в чорному пластиковому кейсі з пластиковими защіпками. Шарніра немає, тут у нас спаєчка. Тут, звісно, краще було, щоб був шарнір. По комплектації гарантійний талон, українська інструкція детальна, ще якась макулатурка. Також в комплект входить акумулятор на 18 вольт 2 Ах під макітовську посадку, зарядка штекерного типу, роз'ємчик у нас DC 5,5 на 2,1. Зарядочка має 20 вольт 0,8 ампера. Впевнений, що тут не 20 вольт, а 21, так як мало би бути. Ось така пляшечка для мастила. Ну і, звісно, сам секатор з темлячним ремінцем. Чорна гума. Поставив акумулятор. Певне, треба натиснути кнопку якусь чи що. Не працює. Дубль 2. Не працює, але щоб працював, звісно, треба його увімкнути. Ось кнопка, яка вмикає його. Так, є звуковий сигнал. Як бачите, лезо відкривається повністю, але якщо, наприклад, ви ріжете щось мілке і хочете зекономити як час, так і заряд акумулятора, то тут є 4 положення, в яких відкриваються наші леза. Найбільше четверте, потім перше. Бачите, от наскільки відкривається, для яких геть тоненький гілочок. Друге положення вже більше, третє і четверте максимальне. Ось в такому варіанті, скоріш за все, нам обіцяють якраз отих 25 мм максимального різу. По керуванню, як ви бачите, кнопка увімкнення і вибору режимів. Курок, він у нас пластиковий, ні в якому разі не пхати пальці в леза. Купити секатор по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з секаторами, в пошуку параметрів пишемо бренд Procraft. Є-каталог підібрав 10 моделей, серед яких є і наш піддослідний. Ось. Але він у нас в двох варіаціях. Давайте їх порівняємо. Бачимо, що в першому варіанті це тушка без кейсу для зберігання акумулятора і зарядного пристрою. А вже в другому випадку маємо акумулятор на 2 Ах і кейс. Заходимо у нього, можемо подивитися детальні характеристики, порівняти ціни, відсортувати від найдешевшої до найдорожчої ціни. Наскільки якісно зведені леза. Ось я відірвав шматочок паперу А4.
Ну, ви самі бачите. Не завжди він його відрізає повністю, але він точно для цього не пристосований. І тут я ставлю однозначно плюс цьому інструменту. Секатор має зручне ергономічне руків'я, гарно лежить в руці, і при цьому він не важкий. Всього його вага у нас 1 кг 117 грам, це разом з 2-амперним акумулятором. Думаю, працювати ним довготривало буде комфортно і рука точно буде менше втомлюватись, ніж з ручним секатором. Procraft вказує 20 вольт 0,8 ампера на виході з даного зарядного пристрою. Давайте ж ми це перевіримо. Я не вірю в 20 вольт, мало би бути 21. Фактично 22,5 вольти. Ставимо наш акумулятор на зарядку і подивимося, до якої ж напруги він буде заряджатись. Так, тепер по потужності 18 Вт. Даний зарядний пристрій заливає в акумулятор. Підключаємося до клем. Ось так. 18,22 вольта. Подивимося, як він зарядиться. І цей індикатор буде світитись зеленим кольором, яка буде напруга на клемах. Годину і 10 хвилин заряджається акумулятор, напруга на ньому 20,1 вольта. Продовжуємо. Засвітився зелений світлодіод і напруга на клемах акумулятора 20,65 вольта. Ні про яких 20 вольт мова, звісно, не йде. Знайшов в чагарнику ось таку гілочку і спробуємо, як вона буде різатись. Обережно з пальцями. Дивіться, це орієнтовно 10 мм діаметр. Для Procraft ніяких проблем. Давайте ось так. Подивіться, майже на всю ширину леза. Просто ідеальний зріз. Можна нашинкувати собі салат. Ось така гілочка, вона нависає над дорогою і її варто обрізати.
Так. Вперше я не можу обрізати. Пишіть в коментарях, що це за дерево, а я поки що спробую його обрізати та подивитися, на що ж максимально здатен наш Procraft. Ось так. Зачистимо від дрібних гілочок і залишимо тільки оцю товсту гілку. Так, дивимося. Жодних питань. О, тут вже тяжко. Так, з першого разу не вдається. Ось так. Дивіться діаметр гілочки. Спробуємо ще ось таке. Подивіться товщину в порівнянні з моїм пальцем. На мою думку, тут точно є 20 мм, можливо і більше. Заміряємо діаметр гілки, з якою без жодних проблем справився Procraft. 25,9 мм при обіцяних 25 мм. Повністю виправдовує свої характеристики. Подобається і ергономікою, і неважкою вагою, але мінус один присутній. Коли я його включаю, ось так включив, От все, він працює, але буквально через там 15-20 секунд, зараз він буде пищати, і ви побачите, що він працювати перестає. Ось так, поки що тримаємо. Давайте поки що розкажу вам про ергономіку. Рука абсолютно не втомлюється. Він легесенький, працювати одне задоволення. Можна за день обрізати, я навіть не знаю скільки гіляк. Тепер дивіться, по рівню заряду акумулятора. Я працював певно годину-півтори, поки знімав відео. Акумулятор не розрядився. От, чули, як пищить, і тепер, бачите, не працює. Це, напевно, для техніки безпеки зроблено. І потрібно ось так кілька разів швиденько натиснути на гачок, щоб він знову почав працювати. І це неймовірно бісить, коли ти в лісі. Чи, наприклад, вдома щось обрізаєш. Тобто, поки примірився, подивився, де там що обрізати, то він запищав і потрібно ось так постійно клацати ось цим гачком, щоб він не переходив в режим очікування. Було би круто, якби цей режим десь відключався. У всьому іншому класний секатор, не за великі гроші, на мою думку, в хорошій комплектації. Ви знаєте, що я люблю кейси і люблю, коли відразу є акумулятор в комплекті. Дякую за увагу, ставте вподобайки, свою думку про цей інструмент напишіть в коментарях, приєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.